Найбільший у світі колективний твір святкує своє десятиріччя. З моменту заснування інтернет-ресурс «Вікіпедія» поповнився 17 мільйонами статей, написаних більш ніж на 250 мовах світу.
Важко уявити, що минуло 10 років з часу, коли я вперше редагував Вікіпедію. Я пам'ятаю цей перший день, я клікнув по кнопці «Редагувати» і написав «Привіт, світ», і це було початком Вікіпедії.
Примітно, що Вікіпедія за кількістю статей перевершила більш ніж удвічі найбільш авторитетну друковану енциклопедію світу «Британіка». Причому у 2005 році інтернетівський конкурент зрівнявся з нею за якістю. Український варіант вільної енциклопедії не такий великий, за кількістю матеріалів він 16-й у світі. Однак власну родзинку Україна все ж таки має.
Наша Вікіпедія єдина серед Вікіпедій слов'янських, яка має статті про абсолютно всі населені пункти, які є в Україні. Тобто про найменший хутір, найменше село у нас є в Вікіпедії стаття.
Разом з тим, якість вітчизняних статей Вікіпедії не завжди дотягує до закордонних аналогів. Однак, за словами експертів, це не означає, що українці мають менший інтелектуальний потенціал.
Англомовну статтю з графена я даю як підручникову студентам, україномовна, ну, є ще не повною, хоч це і моя провина, бо я от все, вона фактично у мене готова, я обіцяю, що десь протягом ближчого часу я це зроблю, але це залежить від наукової спільноти.
Втягнення в роботу по створенню статей, по редагуванню статей Вікіпедії моїх колег – це непроста задача, оскільки робота з комп'ютером, робота з сучасними засобами інформатизації не для всіх людей такого віку, як я, це під силу.
Стати автором Вікіпедії може кожен охочий. Саме це і спричинило казуси, про які пам'ятатимуть ще не один рік. Так, в одній зі статей йшлося про те, що відомий співак Робі Вільямс заробляв на життя, ївши хом'яків, а легенда футболу Девід Бекхем захищав ворота у 18 столітті. Незважаючи на запровадження більш жорсткої політики редагування статей, подібні випадки призвели до упередженого ставлення до вільної енциклопедії. Найбільше страждають від цього студенти.
Це дозволяється в нас, але до цього досить скептично відносяться наші викладачі. Хоча без цього нікуди не подітися. Вікіпедія та інші ресурси дуже популярні серед студентства.
А взагалі такої як заборони користуватися Вікіпедією немає, але якби як джерело я її визнаю при підготовці до якоїсь теми, але як до наукової роботи вважаю, що це недоцільно.
Як би там не було, популярність Вікіпедії не спадає. Експерти порахували, що кожну секунду у світі переглядається близько 11 сторінок енциклопедії, і ця кількість постійно зростає.